Марина стояла перед дзеркалом у ванній кімнаті їхньої двокімнатної квартири на Позняках, розглядаючи своє відображення. Світло-сірі очі дивились втомлено, а на обличчі залягли тіні від недосипання. Вона провела рукою по животу, який випирав з-під домашньої футболки. Після народження Артемка минуло вже 2 роки, але зайві кілограми нікуди не поділися. Навпаки, здавалося, що їх ставало все більше. «Знову стоїш перед дзеркалом? Краще б сніданок приготувала», – голос чоловіка, що долинав з кухні, був просякнутий роздратуванням. Марина зітхнула і потягнулася за розчіскою. Андрій останнім часом став нестерпним. Кожного ранку нові претензії, кожного вечора нові докори. І все через її вагу. «Вже йду», – відповіла вона, намагаючись надати голосу бадьорості. «Яєшню будеш?» «Знову яєшню. Ти хоч щось інше готувати вмієш?» Андрій зайшов до ванної, спираючись на одвірок. Його темні очі ковзнули по фігурі дружини. «Хоча тобі, мабуть, краще взагалі не снідати. Подивись на себе, скоро у двері не пролізеш». Марина відчула, як щоки спалахнули від сорому та образи. Вона знала, що набрала вагу, але ж це сталося не просто так. Спочатку вагітність, потім постійні недосипання з малюком, стрес через війну, коли вони змушені були кілька місяців жити в підвалі під час активних обстрілів. Та й зараз постійна тривога за чоловіка, який працював на стратегічному підприємстві і не міг виїхати за кордон. «Я намагаюся», – почала вона. «Намагаєшся?» – перебив її Андрій. «Я щось не бачу твоїх намагань. Сидиш цілими днями вдома з дитиною і тільки те й робиш, що жуєш. Подивись на Оксану з 5-го поверху. Двоє дітей, але виглядає як модель. А ти...» Він не закінчив фразу, але й так все було зрозуміло. Марина відвернулась до дзеркала, намагаючись стримати сльози. Колись Андрій дивився на неї зовсім іншими очима. Коли вони познайомились 5 років тому в IT-компанії, де вона працювала HR-менеджером, а він провідним розробником, він захоплювався її стрункою фігурою, називав її своєю газелькою. Тепер же від тих ніжних слів не залишилося й сліду. «Мамо, мамо!» – пролунав з дитячої кімнати голос Артемка. Дворічний син прокинувся і вимагав уваги. «Іду, сонечко!» – відгукнулася Марина, радіючи можливості втекти від важкої розмови. «Ти ще й сина розбещуєш», – кинув їй услід Андрій. «Він же мужик, нехай вчиться сам справлятися». Марина зайшла до дитячої, де в маленькому ліжечку сидів їхній син, копія батька з такими ж темними очима і впертим підборіддям. Артемко простягнув до неї руки, і вона притисла його до себе, вдихаючи рідний запах дитячого шампуню і молока.
"Доброго ранку, моє сонечко", прошепотіла вона, відчуваючи, як малюк обіймає її за шию пухкими рученятами. День починався, як завжди, з годування Артемка, прибирання, прання, готування обіду. Марина намагалася не думати про вранішні слова чоловіка, але вони, як отруйні стріли, засіли глибоко в серці. Вона дивилася на себе в дзеркало у вітальні, коли протирала пил, і бачила те, про що говорив Андрій: розпливчасту фігуру, друге підборіддя, що намічалося, складки на талії. Після обіду, коли Артемко заснув, вона дістала свій старий ноутбук і почала гортати стрічку новин у Фейсбуці. Раптом її увагу привернула реклама місцевого фітнес-клубу «Атлетіко» на Позняках. Перше тренування безкоштовно. Професійні тренери допоможуть досягти бажаної форми. Марина завагалася. Звісно, вона вже пробувала займатися вдома за відео з Ютубу, але щоразу щось заважало. То син прокидався, то треба було бігти готувати вечерю. Може, варто спробувати справжні тренування? Але одразу виникало питання: а як же Артемко, з ким його залишити? Вона дістала телефон і набрала номер своєї найкращої подруги Віки, з якою вони разом працювали до декрету. "Привіт, подруго, як справи?" Голос Віки, як завжди, був сповнений енергії. "Та так, нормально", Марина намагалася говорити тихо, щоб не розбудити сина. "Слухай, тут таке діло, ти ж працюєш віддалено зараз?" "Ага, благо наша контора дозволяє. А що?" "Можеш мені допомогти? Я тут подумала записатися в спортзал, але з Артемком." "О, нарешті!" – перебила її Віка. "Давно пора. Звісно, допоможу. Можу бавитися з твоїм малим кілька разів на тиждень, поки ти будеш качати прес." Марина відчула, як у грудях розливається тепло. Все-таки справжня подруга – це справжній скарб. "Дякую, Вікусь, ти не уявляєш, як це важливо для мене." "Та годі тобі. Краще скажи, що тебе нарешті підштовхнуло? Андрій достає." Марина зітхнула. Віка була єдиною людиною, якій вона могла розповісти про проблеми з чоловіком. Він став якийсь інший, постійно дорікає через мою вагу, порівнює з іншими жінками. Сьогодні вранці взагалі сказав, що я скоро у двері не пролізу. "От козел", – обурилася Віка. "Вибач, але це правда. Ти народила йому дитину, доглядаєш за домом, а він ще й дозволяє собі такі зауваження. Знаєш що? Ми зробимо з тебе таку красуню, що він язика проковтне." Марина всміхнулася крізь сльози, що навернулися на очі. Може, це і є той шанс все змінити, повернути колишні стосунки з чоловіком, знову відчути себе привабливою. Того ж вечора вона зателефонувала до фітнес-клубу і записалася на пробне тренування. Коли Андрій повернувся з роботи, вона спробувала поділитися з ним своїми планами. "Я вирішила записатися в спортзал", – сказала вона, коли вони сиділи на кухні за вечерею. Андрій підняв брови. "І хто буде з дитиною сидіти?"
Віка погодилася допомогти. Вона ж працює з дому. Ага, і скільки це задоволення коштуватиме? В його голосі з'явилися саркастичні нотки. Ти ж знаєш, що зараз кожна копійка на рахунку, тим більше, що ціни на все зростають. Марина стисла виделку в руці. Я можу використати частину грошей, які відкладала на новий телефон. Ну-ну, Андрій встав за столу. Подивимося, чи вистачить у тебе сили волі хоча б місяць походити. А то я вже бачив твої спроби схуднути. 2 дні на огірках, а потім подвійна порція картоплі з котлетами. Марина промовчала. Вона знала, що це буде нелегко, але більше так продовжуватися не могло. Щось мало змінитися: або її вага, або її життя. Наступного ранку Марина прокинулася раніше звичайного. На годиннику було лише 5:30, але сон як рукою зняло. Сьогодні мало відбутися її перше тренування. Вона тихенько встала з ліжка, намагаючись не розбудити Андрія, який спав, відвернувшись до стіни. Колись вони засинали в обіймах, а тепер. У ванній вона довго розглядала своє тіло. 80 кілограмів при зрості 165 сантиметрів. Це було занадто. Марина дістала з шухляди старі спортивні легінси та футболку. Одяг ледве налазив, але іншого наразі не було. О 9 ранку приїхала Віка, свіжа та усміхнена, з пакетом свіжих круасанів для Артемка. Ти впевнена, що впораєшся? Марина востаннє перевірила підгузки та пляшечку з водою. Та не хвилюйся ти. Ми з твоїм богатирем чудово проведемо час. Правда ж, Тьомо? Віка підхопила малого на руки, і той радісно засміявся. Фітнес-клуб «Атлетіко» знаходився в 15 хвилинах ходьби від їхнього будинку. Це був типовий спортзал економ-класу, розташований у напівпідвальному приміщенні торгового центру. Але Марині все одно було лячно переступати його поріг. «Доброго ранку! Ви на пробне тренування?» – зустріла її молода дівчина на рецепції. «Мене звати Аліна, я ваш персональний тренер». Аліна виявилася енергійною 25-річною дівчиною з короткою стрижкою і татуюванням у вигляді квітки на зап'ясті. Вона швидко оцінила фізичний стан Марини і склала програму тренувань. «Почнемо з основ», – сказала вона, ведучи Марину до бігової доріжки. «Спочатку кардіо для розігріву, потім базові вправи на всі групи м'язів. Не хвилюйтеся, будемо рухатися поступово». Перше тренування виявилося справжнім випробуванням. Вже через 5 хвилин ходьби на біговій доріжці Марина важко дихала, а після базових вправ м'язи тремтіли від навантаження. Але найгірше було те, що в залі були інші жінки, стрункі, підтягнуті, які з легкістю виконували складні вправи. «Не дивіться на інших», наче прочитала її думки Аліна. Кожен починав з чогось, головне – не здаватися. Повернувшись додому, Марина ледве трималася на ногах. Віка зустріла її з кавою та обіймами. «Ну як?» «Жахливо», – простогнала Марина, падаючи на диван. «Я думала, що помру. Але знаєш, мені сподобалося». «От і молодець, головне не кидай, а я завжди допоможу з малим».
Ввечері, коли повернувся Андрій, Марина все ще відчувала приємну втому в м'язах. Вона приготувала легку вечерю, запечену курячу грудку з овочами, намагаючись дотримуватися рекомендацій Аліни щодо харчування. "Що це за дієтична їжа?" – скривився Андрій, дивлячись у тарілку. "Де нормальна картопля?" "Я вирішила харчуватися правильно", – спокійно відповіла Марина. "Сьогодні було перше тренування". "А, то ти все-таки пішла?" – він хмикнув. "І як? Вже схудла?" Марина проковтнула образу разом із шматочком курки. Вона знала, що це лише початок довгого шляху, але вже відчувала в собі сили пройти його до кінця. Тижні потяглися один за одним. Марина тренувалася тричі на тиждень, поступово збільшуючи навантаження. Аліна виявилася не лише чудовим тренером, але й хорошою подругою. Вона допомагала порадами щодо харчування, підтримувала у важкі моменти, коли хотілося все кинути. "Знаєш, у мене теж колись були проблеми з вагою", – розповіла якось Аліна після тренування. "В школі мене дражнили жирною коровою. А потім я просто вирішила все змінити. Зайняла призове місце на змаганнях з фітнесу, відкрила свою студію. Все можливо, якщо дуже хотіти". Марина справді хотіла змін. Вона почала готувати окремо для себе та для сім'ї, замінила солодощі на фрукти, відмовилася від пізніх вечер. Віка регулярно приходила бавитися з Артемком, а інколи навіть залишала його у себе на ніч, щоб Марина могла повноцінно відпочити. Але Андрій, здавалося, не помічав її зусиль. Він все ще кидав уїдливі коментарі щодо її ваги, хоча вона вже скинула перші 5 кілограмів. Одного вечора, коли вона відмовилася від пельменів, які він приніс на вечерю, розгорівся справжній скандал. "Та кому ти потрібна зі своєю дієтою?" – кричав він. "Думаєш, схуднеш і що? Станеш моделлю? У твоєму віці вже пізно щось міняти". "Мені всього 28», – тихо відповіла Марина. "І я роблю це не для того, щоб стати моделлю. Я хочу відчувати себе здоровою і привабливою". "Привабливою?" – він засміявся. "Для кого? Для своєї тренерки?" "Для себе", – відрізала вона. "І для тебе теж, хоча ти, здається, цього не цінуєш". Тієї ночі вона довго не могла заснути, думаючи про їхні стосунки. Коли все пішло не так? Коли любов і повага змінилися на постійні докори та приниження? І чи можливо все виправити? Але вранці вона знову одягла спортивний костюм і пішла на тренування. Тепер це стало не просто спробою схуднути, це була боротьба за себе, за свою самоповагу, за своє щастя. З кожним тижнем Марина відчувала, як міняється не лише її тіло, але й характер. Вона стала впевненішою, навчилася відстоювати свою думку, перестала боятися конфліктів з Андрієм. А ще почала потроху працювати віддалено, консультуючи колишніх колег з HR питань. "Ти якась інша стала", – сказала якось Віка, спостерігаючи, як подруга збирається на чергове тренування. "Світишся прямо". Марина всміхнулася, поправляючи спортивний топ, який тепер сидів набагато вільніше.
Знаєш, я нарешті відчуваю, що живу для себе, а не для чиїхось очікувань. А потім сталося те, чого вона не очікувала. На новорічному корпоративі її колишньої компанії, куди вона пішла разом з Андрієм, до неї підійшов Максим, новий керівник відділу розробки. «Маринко, не впізнав спочатку, приголомшливо виглядаєш». Вона відчула, як червоніє від компліменту. За останні півроку вона схудла на 15 кілограмів, змінила зачіску, почала фарбуватися. Але найголовніше, вона почала посміхатися. Краєм ока Марина помітила, як напружився Андрій, спостерігаючи за їхньою розмовою. Вперше за довгий час вона побачила в його очах щось схоже на ревнощі. Після новорічного корпоративу щось змінилося в поведінці Андрія. Він став уважніше придивлятися до дружини, немов намагаючись розгадати якусь загадку. Його саркастичні коментарі щодо її ваги майже припинилися, але з'явилося щось інше – напруга, невисловлені питання, підозрілість. «Ти часто спілкуєшся з цим, як його, Максимом?» – запитав він якось за вечерею, намагаючись надати голосу байдужості. Марина знизала плечима. «Іноді консультую щодо підбору персоналу. Він же тепер керує відділом». «І тільки про роботу розмовляєте? А про що ще?» Вона подивилася чоловікові прямо в очі. «Андрію, ти що, ревнуєш?» Він відвернувся, але вона встигла помітити, як зіщулилися його плечі. «Дурниці, просто ти стала якась інша. Постійно кудись біжиш, то тренування, то робота. А хіба це погано?» Марина відчула, як всередині закипає гнів. «Коли я сиділа вдома з зайвою вагою, тебе це теж не влаштовувало?» «Але ж я...» Він запнувся, немов вперше замислившись над своїми словами. «Що ти? Ти 1,5 року знущався з мене через мою вагу, порівнював з іншими жінками, принижував, висміював. А тепер, коли я нарешті взяла себе в руки, тобі знову щось не подобається?» Артемко, який бавився з машинками в кутку кухні, підняв голову, відчувши напругу між батьками. Його нижня губа затремтіла, він не любив, коли вони сваряться. «Мамо, їсти!» – вигукнув він, намагаючись відволікти їх від суперечки. Марина глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися. «Зараз, сонечко, мама розігріє тобі суп». Андрій мовчки встав за столу і пішов до спальні. Вона чула, як він увімкнув телевізор, його звичний спосіб втечі від складних розмов. Наступного дня на тренуванні Марина працювала з особливою злістю, виплескуючи всі образи та розчарування у кожному русі. «Щось сталося?» – запитала Аліна, спостерігаючи, як вона з остервенінням б'є по боксерській груші. «Чоловік», – видихнула Марина між ударами. «Спочатку дорікав за зайву вагу, тепер ревнує. Я вже не знаю, що йому потрібно». «А що потрібно тобі?» – несподівано запитала тренерка. Марина завмерла, опустивши руки. «Що?»
Ти весь час думаєш про те, чого хоче він, а чого хочеш ти сама? Це питання застало її зненацька. Чого вона хоче? Повернути колишні стосунки з Андрієм? Але чи були вони такими вже ідеальними? Чи не було в них занадто цієї токсичності, цього бажання контролювати, принижувати? Я хочу поваги, нарешті відповіла вона. Хочу, щоб мене цінували не за кілограми, а за те, хто я є. От і відповідь, кивнула Аліна. Знаєш, іноді ми худнемо не для того, щоб сподобатися комусь, а щоб нарешті полюбити себе. Ці слова засіли в голові Марини надовго. Вона почала помічати, як змінилося її ставлення до себе за останні місяці. Раніше вона соромилася свого відображення в дзеркалі, носила безформений одяг, намагалася бути непомітною. Тепер же. Одного разу вона наважилася купити собі облягаючу сукню, темно-синю з глибоким вирізом на спині. Раніше вона б ніколи не ризикнула одягнути щось подібне. «Куди ти зібралася?» – напружено запитав Андрій, коли вона вийшла з ванної в новому вбранні. «На день народження до Віки», – відповіла вона, востаннє перевіряючи макіяж у дзеркалі. «В цьому?» – він обвів поглядом її фігуру. «Не надто відверто». «В самий раз», – вона накинула легкий кардиган. «Не чекай мене, можу затриматися». Це був перший раз, коли вона відкрито проігнорувала його незадоволення. Раніше вона переодяглася, вибачилася, постаралася не засмучувати його. Але тепер на вечірці було багато людей. Старі друзі, колеги з роботи. Був там і Максим, який не приховував свого захоплення її виглядом. Але Марина тримала дистанцію. Попри все, вона все ще любила свого чоловіка. От тільки любов тепер була іншою, без сліпого обожнювання, без готовності терпіти приниження, без страху втратити його прихильність. Повернувшись додому, вона застала Андрія на кухні. Він сидів у темряві, потягуючи віскі. Ще одна нова звичка, що з'явилася останнім часом. «Розважилася?» – в його голосі звучала гіркота. «Так, було весело», – вона увімкнула світло. «А ти чому не спиш?» «Думав». Він подивився на неї якимось новим поглядом. «Знаєш, я сьогодні передивлявся наші старі фотографії, ті, що з весілля, з медового місяця». Марина завмерла. Вона теж іноді дивилася ці фотографії, щаслива пара на тлі моря, їхні сяючі обличчя, переплетені пальці. «І що ти надумав?» «Що я був ідіотом», – він залпом допив віскі. «Знущався з тебе за якісь кілограми, а сам, сам все зруйнував». Марина відчула, як щось стискається в грудях. Скільки разів вона мріяла почути від нього щось подібне, але чому зараз ці слова викликають більше гіркоти, ніж радості? «Чому ти це говориш саме зараз?» – тихо запитала вона. «Тому що я схудла? Чи тому, що боїшся, що мене тепер можуть оцінити інші чоловіки?»
Андрій підняв на неї очі, повні болю. Я не знаю, просто я не хочу тебе втратити. А ти не думав, що вже втратив? Не тоді, коли я набрала вагу, і не тепер, коли схудла. А тоді, коли вирішив, що можеш принижувати мене, порівнювати з іншими, змушувати відчувати себе нікчемною. Її слова повисли в повітрі важкою тишею. Андрій сидів, опустивши голову, і мовчав. За вікном завивав лютневий вітер, грюкаючи незачиненою квартиркою на балконі. Я не думав, що все так серйозно, нарешті промовив він. Мені здавалося, що я просто жартую, підколюю тебе, хотів змотивувати. Змотивувати? Марина гірко засміялася. Знаєш, що мене реально змотивувало? Коли я зрозуміла, що більше не хочу бути жертвою, не хочу щоранку боятися твоїх коментарів, не хочу відчувати себе негідною любові через якісь кілограми. Вона підійшла до вікна, дивлячись на нічне місто. Десь далеко блимали вогні реклами, сигналили машини, жило своїм життям величезне місто. А тут, у їхній маленькій кухні, здавалося, зупинився час. «Пам'ятаєш, як ми познайомилися?» – раптом запитала вона. «Ти тоді прийшов на співбесіду в нашу компанію, сидів такий серйозний, відповідав сухо, по справі. А потім я випадково зачепила чашку з кавою, і вона розлилася прямо на твій костюм. І замість того, щоб розізлитися, я розсміявся», – тихо продовжив Андрій. «А ти так мило зніяковіла, почала витирати пляму серветками, і я подумав, от вона та сама». Що змінилося, Андрію? Марина повернулася до нього. Коли ти перестав бачити в мені ту дівчину? Коли вирішив, що маєш право принижувати мене? Він встав і підійшов до неї, але не наважився торкнутися. Не знаю, може, коли почалася війна і все стало таким непевним, може, коли я зрозумів, що не можу виїхати за кордон, де мені пропонували роботу. Може, просто зірвався на тобі, бо ти була поруч. І тому вирішив зробити моє життя нестерпним? Ні, я просто не розумів, що роблю. Бачив, як ти змінюєшся, і боявся, що ти станеш надто гарною, надто успішною, і тоді... І тоді що? Вона подивилася йому в очі. Знайду когось кращого? Піду від тебе? Так, видихнув він. Саме цього я й боявся. І продовжую боятися. Марина похитала головою. Знаєш, що найсмішніше? Я ніколи про це не думала. Навіть коли ти був найжорстокішим, навіть коли я плакала ночами від твоїх слів, я все одно любила тебе. Але ти сам усе зруйнував. Своїми насмішками, своєю неповагою, своїми постійними докорами. З дитячої кімнати почувся плач Артемка. Марина автоматично рушила туди, але Андрій її випередив. Я сам, ти відпочинь. Вона дивилася, як він іде до сина. Такий рідний і одночасно такий чужий. Колись вони мріяли про велику родину, про будинок за містом, про спільну старість. А тепер що?
Наступні дні перетворилися на якесь дивне балансування між спробами зберегти родину і усвідомленням того, що щось безповоротно зламалося в їхніх стосунках. Андрій намагався бути уважнішим, готував сніданки, забирав Артемка з садочка, навіть запропонував сходити разом у спортзал. Але Марина відчувала фальш у цих спробах, немов він грав роль ідеального чоловіка, боячись втратити її. «Знаєш, що найгірше?» – сказала вона якось Віці під час їхньої традиційної недільної кави. Він так і не зрозумів головного. Думає, що проблема була в моїй вазі, а справа в тому, як він ставився до мене, коли я була в найуразливішому стані. Віка задумливо помішала каву. А ти впевнена, що він не зрозумів? Може, просто не знає, як це виправити? А хіба це можна виправити? Марина дивилася, як за вікном кав'ярні падає мокрий березневий сніг. Як забути всі ті слова, всі ті погляди? Як знову почати довіряти людині, яка так довго знищувала твою самоповагу? Може, варто спробувати сімейну терапію? Обережно запропонувала подруга. Знаєш, зараз багато хто ходить, особливо після всього, що коїться в країні. Війна, стрес, невпевненість у завтрашньому дні. Марина замислилася. Вона вже думала про це, але боялася запропонувати Андрію. Він завжди скептично ставився до психологів, вважав це жіночими витребеньками. Але, може, зараз? Того ж вечора вона наважилася завести про це розмову. «Нам потрібна допомога», – сказала вона, коли вони вкладали Артемка спати. «Професійна допомога». Андрій завмер, тримаючи в руках улюблену синову іграшку, потертого плюшевого зайця. «Ти про що?» «Про сімейного психолога. Якщо ми хочемо зберегти родину, нам потрібно розібратися з тим, що відбувається між нами». Він довго мовчав, і Марина вже подумала, що зараз почнеться чергова суперечка. Але Андрій несподівано кивнув. «Добре, якщо ти вважаєш, що це допоможе, я згоден». В його голосі не було звичного скептицизму чи роздратування. Вперше за довгий час він говорив з нею як з рівною, як з людиною, чия думка має значення. Марина відчула, як щось тепле торкнулося її серця. Можливо, не все ще втрачено. Можливо, десь під нашаруваннями образ і розчарувань все ще живе те почуття, яке колись здавалося вічним. Перший сеанс у сімейного психолога виявився важчим, ніж вони очікували. Кабінет Людмили Петрівни, затишний, з м'яким світлом і приглушеними кольорами, здавався надто тісним для всіх тих емоцій, які вирвалися назовні. «Розкажіть, коли ви востаннє відчували себе по-справжньому щасливими разом?» – запитала психолог, уважно спостерігаючи за подружжям. Марина і Андрій переглянулися. Обоє згадали той самий момент – народження Артемка. Їхні руки тоді були переплетені, і вони разом плакали від щастя, коли вперше почули крик сина.
А потім що змінилося? М'яко продовжила Людмила Петрівна. І вони почали говорити про страх і невпевненість під час війни, про професійні амбіції, які довелося відкласти, про те, як Андрій зривав своє розчарування на Марині, а вона мовчки ковтала образи, про те, як вага стала не просто фізичним показником, а символом їхніх проблем. «Знаєте, – сказав Андрій під кінець сеансу, – я тільки зараз розумію, наскільки був егоїстичним. Думав тільки про свої амбіції, свої розчарування. А ти, – він повернувся до Марини, – ти тримала на собі все – дім, дитину, мої перепади настрою. Марина відчула, як на очі навертаються сльози. Мені просто хотілося твоєї підтримки, не осуду, не порівнянь з іншими, просто підтримки. Вони продовжували ходити до психолога щотижня. Поступово почали відкриватися старі рани, про які вони навіть не здогадувалися. Андрій розповів про свого батька, який все життя критикував матір за зовнішність, і як він несвідомо повторював ту саму модель поведінки. Марія зізналася, що її прагнення схуднути було не стільки про красу, скільки про повернення контролю над своїм життям. Минали місяці. Марина продовжувала тренуватися, але тепер це було не втечею від проблем, а способом піклування про себе. Вона досягла своєї мети – мінус 25 кілограмів. Але головне, вона нарешті полюбила себе такою, якою є. Андрій теж змінювався. Він почав працювати над своїми емоціями, навчився говорити про свої страхи і сумніви, замість того, щоб ховати їх за агресією. Одного разу він навіть прийшов на тренування з Мариною і був вражений тим, наскільки це складно. «Як ти це робиш тричі на тиждень?» – запитав він, ледве тримаючись на ногах після розминки. «Так само, як ти програмуєш, з любов'ю до справи», – усміхнулася вона. Їхні стосунки повільно трансформувалися. Це вже не було сліпе кохання перших років шлюбу, але й не та токсична суміш образ і залежності, у яку воно перетворилося. Це було щось нове, зріле, усвідомлене почуття між двома людьми, які нарешті навчилися поважати себе і один одного. Одного весняного вечора, коли вони гуляли з Артемком у парку, Андрій раптом зупинився і взяв Марину за руку. «Знаєш, я хочу попросити в тебе пробачення. Не просто на словах, як раніше, а по-справжньому. За кожен раз, коли я змушував тебе відчувати себе негідною любові, за кожен злий жарт і кожен презирливий погляд, я був неправий. І справа не в кілограмах, справа в тому, що я забув найголовніше. Ти прекрасна не тому, що схудла чи погладшала, ти прекрасна, тому що ти – це ти».
Марина дивилася на чоловіка і бачила в його очах те, чого так довго не вистачало: щире каяття і справжню любов. Не до її зовнішності, не до її досягнень, а до неї самої, такої, якою вона є. "Тату, мамо, дивіться, веселка!" – вигукнув Артемко, показуючи на небо. Вони підняли голови. Після короткого весняного дощу над містом справді розкинулася яскрава веселка. Марина відчула, як Андрій міцніше стиснув її руку, і подумала: може, це і є справжнє кохання, коли проходиш через усі випробування і виходиш з них сильнішим, коли вчишся прощати, але не забуваєш винесені уроки, коли розумієш, що краса – це не цифри на вагах, а світло, яке йде зсередини, коли ти нарешті знаходиш мир із собою. "Ходімо додому?" – запитав Андрій. "Додому", – відповіла вона, і в цьому простому слові було все: і прощення, і надія, і любов, яка витримала найважче випробування, випробування часом і змінами. А веселка над містом нагадувала про те, що після кожної бурі приходить просвітлення, і що найкращі зміни починаються тоді, коли ми знаходимо в собі сили прийняти і полюбити себе такими, якими ми є.